Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон. Енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо встановлення та використання додатку Be My Eyes на iPhone. Поспілкувавшись з незрячими користувачами iPhone, я зрозумів, що треба показати, як з самого початку встановлювати Be My Eyes на iPhone. Я буду використовувати iPhone S E дві тисячі двадцять з операційною системою iOS сімнадцять крапка чотири крапка один. І так, починаємо.
вісімнадцять годин тридцять п'ять хвилин.
На жаль, голосовий помічник Siri ще досі не може використовувати українську мову, тому Siri доведеться е, спілкуватися російською.
Так.
Открой Be My Eyes.
Похоже, у вас нет приложения с названием Be My Eyes. Вы можете поискать его в App Store.
І так, на iPhone нема Be My Eyes. Найди Be My Eyes на App Store.
Хорошо, ищу Be My Eyes в App Store.
Перевіряємо, чи знайшла Siri нам Be My Eyes на App Store.
Be My Eyes Helping the Blind. Стиль життя. Кнопка.
Ну, на жаль, український синтезатор погано читає англійську мову. Він сказав Be My Eyes for Blind, тобто Be My Eyes для незрячих.
Отримати. Кнопка.
І так, натискаю кнопку «Отримати»
Завантаження. App Store. Заголовок.
і прикладаю пальця. Якщо у вас не налагоджено розпізнавання відбитку пальця, вам доведеться вводити пароль. А я просто прикладу пальця.
Опрацювання готово.
І так, додаток завантажується, потім його буде встановлено на iPhone. Шукаємо кнопку «Відкрити».
Відкрити. Кнопка.
О, кнопка «Відкрити».
Відкрити. My is.
І так, процес налагодження та реєстрації додатку Be My Eyes.
Я незрячий або слабозорий. Я хочу бути волонтером. Я незрячий або слабозорий.
Я вибираю «Я незрячий або слабозорий».
Зателефонувати компанії чи волонтерові. Кнопка конфіденційність і умови. Щоб використовувати Be My Eyes, ви погоджуєтесь з нижче наведеним. Я не використовуватиму Be My Eyes як засіб пересування. Натискаючи «Приймаю», я погоджуюся з «Приймаю». Кнопка.
От, ми погоджуємося з усіма умовами.
Розпочати.
Продовжити за допомогою електронної пошти. Кнопка. Продовжити з Apple. Кнопка. Продовжити за допомогою Google. Кнопка.
Треба зареєструватися або через електронну пошту, або через Apple аккаунт, або через Google аккаунт.
Продовж. Продовжити за допомогою Google. Кнопка.
Ну, я спробую за допомогою Google.
Продовжити за допомогою. Оповістка. Be my eyes захоче застосувати ліві трикутні лапки google крапка com для входу. Ця програма і веб-сайти зможуть обмінюватися даними про вас. Скасувати. Кнопка. Продовжити. Кнопка.
Продовжити.
Виберіть обліковий запис, щоб перейти в додаток Be my eyes
І так я вибираю обліковий запис Google.
gmail крапка ком. Посилання. Виберіть обліковий запис. Адрес входу в сервіс Be my eyes.
І в самому низу є кнопочка «Продовжити».
Продолжить. Кнопка.
О, продовжити.
Оберіть мову. Ми з'єднаємо вас з волонтером, що розмовляє вашою мовою. Пошук. Поле пошуку. Запропоновані мови. Українська.
Вибираємо мову українська.
Україн. Розпочати. Кнопка. Зателефонувати волонтеру. Кнопка.
І так, ми запустили і зареєстрували додаток. І тепер переходимо до вкладки Be My Eye, де відбувається розпізнавання е, після фотографування об'єктів.
Be My A I. Табуляція два із п'яти. Ми раді ласкаво просимо до Be My A I. Ми раді допомогти. Розпочати. Кнопка.
Розпочати.
Розпо... Оповістка. Be my eyes хоче отримати доступ до камери.
Ну, звісно, треба дозволити.
Для здійснення відеодзвінку не дозволяти. Дозволити. Кнопка.
Дозволити.
З- Зробити фото. Кнопка.
Все, можна робити фото і починати роботу зі штучним інтелектом Be My Eyes. І так, у мене на столі, на тарілці лежать овочі, помідори, цибуля, чесник, огірок, капуста, стоїть пляшка масла та лоток з яйцями. Зараз ми спитаємо, що з цього можна приготувати. Спочатку фотографуємо.
Зробити фото. Кнопка. Зробити фото. Аналізуємо зображення. Будь ласка, зачекайте. На фотографії зображено дерев'яний стіл, на якому розміщені різні продукти. Зліва на передньому плані знаходиться упаковка яєць, поруч з якою стоїть пляшка рослинної олії. На передньому плані, праворуч від упаковки яєць, на білій тарілці лежать овочі, одна картоплина, одна цибулина, один помідор, одна головка часнику, два огірки, упаковані в плівку та невеликий качан салату.
І так, запитаємо, що можна з цього приготувати.
Зробити фото. Кноп. Запитати більше. Кнопка. Повідомлення. Текстове поле. Змінює режим символів. Курсор вводу на початку.
Шукаю кнопку диктування.
Диктувати.
Що можна приготувати з цих продуктів?
Вставлено. Що можна приготувати з цих продуктів? Надіслати повідомлення. Кнопка.
Кнопка «Надіслати».
Надіслати, будь ласка. Зачекайте. Май А І пише повідомлення. Май, май А І з цих продуктів можна приготувати омлет або яєчню, салат з огірків, помідорів та зелені, смажену або варену картоплю, салат з вареної картоплі з додаванням цибулі та олії, підсмажену цибулю з чесником як гарнір або додаток до основної страви.
Ну і так нам видано декілька блюд, і по кожному з цих блюд ми можемо запитати уточнення, як саме готувати це блюдо. Тепер я спробую сфотографувати себе і спитати у додатку, ну, чи добре я виглядаю, чи гарно я поголений. Ну, для незрячої людини це важливо. І так, робимо нове фото.
Додати зображення. Кнопка. Зробити запуск камери. Зробити фото. Кнопка.
Отак наведу на себе і сфотографую.
Зробити фото. Видалити зображення. Кнопка. Зображення. Додати повідомлення. Текстове поле.
І додаю повідомлення.
Використовуйте ротор. Пробіл.
Знову шукаю кнопку диктування.
Пробіл. Диктувати. Торкніть двічі, щоб
Як я виглядаю? Чи добре я поголений?
текстове поле змінює, як я виглядаю, чи добре я поголений. Режим символів. Курсор вводу в кінці.
І шукаємо кнопку «Відправити».
Використовуйте ротарки, очистити та надіслати повідомлення.
Надіслати повідомлення.
Кнопка. Завершити чат. Будь ласка, зачекайте. Май А І пише повідомлення. Май А І на фотографії зображений чоловік з короткою стрижкою сивого волосся. Він носить окуляри з прозорими лінзами та має сиву щетину. Чоловік одягнений у блакитну сорочку в дрібну клітинку. Щетина рівномірно покриває його підборіддя та щоки. Виглядає доглянуто, але не зовсім гладко поголено.
Ну, як кажуть, без коментарів. Чесно кажучи, я спеціально не поголився для запису цього ролика. Надіюся, що я непогано показав вам, як можна використовувати можливості додатка Be My Eyes. Домашнє завдання. Встановіть на свій iPhone додаток Be My Eyes та навчіться ним користуватися. На цьому прощаюся з вами. Бажаю вам міцного здоров'я, підписуйтесь на наш канал, натискайте вподобайку та не забувайте виконувати домашні завдання.